Зараз ми їмо сухий корм. Ось бачимо, е, Світляшка не витримала. Е, е, Наташа Мохова їсть, Овчарик їсть і е, Черниш. Всі їдять, і зараз Сарі Ісаковні теж понесу швиденько. Бо зараз сьогодні кашки нема. Завтра будуть кісточки. І так що не скучай. Сара Ісаковна, зараз тобі так даю. Ой. Ось так, так, давай. Налітай. Так, все, вона працює. Всі працюють. Так, всім бажаю гарно їсти і е, за собою слідкувати. Бо багато дівчаток хоче бути е, такими стрункими, але вони починають занадто голодувати і е, доводять себе до анорексії. Тож не робіть цього для того, щоб, е, бо ці процеси потім е, клітина не вбирає в себе ті поживні їстівні е, речовини, і е, тоді людина стає як скелет, стає дуже-дуже худою. Тож не робіть цього, а все робіть помірковано, бо той, хто по-справжньому вас покохає, то він покохає такими, якими ви є. Он, я згадую, була ця передача, е, якісь повні е, е, і зважені, якось там показували про цих жінок, які за сто двадцять кіло і вище. І одна там сиділа і з такою зухвалістю казала: а хай мене люблять такою, якою я є. Тож оцим дівчаткам, які е, худіють, то повчіться в неї. Не треба думати, що ви вже набрали таку вагу і вас хлопчик не полюбить. Не треба цього робити, бо навпаки, он е, був цей мультик український про цього, про ці золоті карти, і там навпаки, вона, е, ця принцеса, трошки Е, а, з'їла оці е, дивні яблучка і поправилася. І він її зразу покохав. Так що на смак і е, колір е, кожен, кожен е, знайдеться той, хто любить таку, яка ви є. Тож не робіть над собою експериментів. тринадцятий коридор Тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. Хай Господь береже ваші чудові душі, і з вашими тілами теж буде все нормально. Їжте і радуйтесь життю. На все добре, любі мої.